У розіграші 22-23 чемпіонату Румунії місцевий гранд Стяуа посів друге місце. Причому це сьоме срібло підряд, тобто починаючи з 15-го року. Тобто зупинитися за крок від чемпіонства для Стяуа – це нормально. Однак президента клубу Джиджі Бекалі дістала така тенденція, і він почав звинувачувати у невдачах гравців команди. Зокрема, він зазначив, що у всьому винен секс. Після того, як ФКСБ, а саме так офіційно називається Стяуа, не зміг перемогти у трьох поспіль матчах, Бекалі заявив: «Мої гравці занадто часто кохаються зі своїми подругами, тому останнім часом вони грають не надто добре. Подивіться на Дана Петреску, це тренер ЧФК Клуж. Його футболісти займаються сексом лише раз на тиждень. Вони бачаться з жінками лише раз на тиждень. Якби наш нападник Флорінел Коман відпочив перед матчем із Скіндією, але він був зайнятий іншими справами». У цьому відео я спробую розібратися, чи дійсно секс погано впливає на футболістів, чи це просто міф. Ви дізнаєтеся, що з цього приводу думають провідні тренери, такі як Гвардіола, Сімеоне, Конте та інші. А також почуєте правдиві історії про те, як секс вплинув на кар'єри легенд футболу. Взагалі, питання впливу сексу на футболіста напередодні матчу детально вивчалося багатьма фізіологами та фахівцями, яких для цього спеціально залучали клуби. Втім, однозначного та обґрунтованого вердикту з цього питання ніхто з них так і не поставив. Тому тренери поділилися на два табори: на тих, хто намагається максимально стежити за особистим життям своїх футболістів, особливо напередодні матчів, а також на тих, хто дозволяє підопічним займатися чим завгодно і як завгодно, аби це не псувало імідж гравця та команди, а також відбувалося у рамках закону. Але звернемося до конкретних кейсів. Як вважають тренери? Наприкінці цього сезону журналісти вирішили поспілкуватися на інтимну тему з головним тренером мадридського Атлетико Дієго Сімеоне. Як не крути, він є одним із найуспішніших тренерів 21-го століття, тому його думка є доволі авторитетною. Отже, журналісти навели результати досліджень, які показали, що іспанці протягом року мають близько 56 сексуальних актів. Чоло Сімеоне дуже здивувався. Як це? Лише 56 разів на рік? Це 4 рази на місяць? Тільки з 4 разами на місяць ви не можете грати у моїй команді. Я не збираюся розказувати, скільки разів на місяць моїм гравцям займаються коханням. Проте у нас хороший середній показник. Тобто бачимо, що аргентинський наставник не просто не забороняє, а навпаки заохочує активне сексуальне життя своїх гравців. Цікаво, чи є в Атлетико спеціальна людина, яка відстежує інтимні показники футболістів? І які санкції наступають у разі невиконання норми? Грізман, вже кінець місяця, а в тебе лише 10 разів.
Треба 15. Якщо так не зробиш, до кінця місяця на тренування зась. Та як же, в мене і так троє дітей. Нічого не знаю. Альо, кохана, ти ж хочеш, щоб твій чоловік грав? Тому відведи дітей до бабусі і чекай на мене. Проте не всі тренери заохочують активне особисте життя своїх футболістів. Колишній гравець збірної Гани Малік Джабір свого часу заявляв, що незадовільні результати африканських футболістів пов'язані з їхнім розгульним життям. Багато хто з нинішніх гравців не може провести на полі 90 хвилин, оскільки швидко втомлюються. Знаєте чому? Вони просто не висипаються, погано тренуються і надто багато займаються сексом. Гарні ганські дівчата не дають футболістам спокою. Є час для сексу, є для футболу. Але якщо перше заважає другому, то досягти великих висот не вдається, сказав Джабір. Схожу причину невдачі збірної Мексики на Мундіаль 2014 року навів і тодішній тренер зелених Мігель Еррера. В принципі, мексиканці непогано виступили, змогли вийти з групи, однак традиційно поступилися в 1/8 фіналу. Того разу збірній Нідерландів, причому граючи у них до 88-ї хвилини. Перемога була так близько, проте мексиканцям не вистачило концентрації, буквально за 6 хвилин вони пропустили два голи. Після матчу Еррера серйозно проїхався по підопічних, а все тому, що вони нібито порушили його вказівку. Чичаріто і компанія повинні були відмовитися від тілесних втіх на весь період проведення мундіалю. Також було заборонено вживати алкоголь та їсти яловичину. Такі жорсткі правила викликали подив у багатьох мексиканців. Зокрема, Рікардо Палаєс, працівник Мексиканської федерації, жартома сказав, що з такими обмеженнями гравці можуть почати займатися сексом один з одним. Однак Еррера був непохитним. Якщо гравець не може утриматися від сексу 20 днів або місяць, його не можна назвати професіоналом. Ми їдемо брати участь у Кубку світу, а не на вечірку. Схожим чином діяв і італієць Фабіо Капелло у восьмому році, коли його призначили головним тренером збірної Англії. Зі вступленням на посаду він одразу оголосив про ряд правил для футболістів. Заборонялося використовувати мобільні телефони, спати і навіть спілкуватися з представницями протилежної статі, а також їсти кетчуп під час зборів. Однак вже на чемпіонаті світу 10-го року Дон Фабіо дозволив гравцям займатися сексом, проте виключно після ігор. Перед матчами заборона діяла. До того ж Капелло зазначив, якщо команда вийде у плей-офф, то про статеве життя на час мундіалю футболістам доведеться забути. Якщо оцінювати результати, то жорсткі правила Фабіо навряд пішли команді на користь. Англія ледь-ледь вийшла з групи, а вже в 1/8, коли заборона на секс була більш суворою, англійці розгромно поступилися німцям з рахунком 1-4. Така сама доля на мундіалі у ПАР спіткала збірну Чилі Марсело Б'єлси. Теж друге місце, теж розгромна поразка в 1/8 фіналу, тільки від Бразилії. І що цікаво, божевільний, як прозвали Б'єлсу, теж впровадив ряд дивних обмежень для футболістів чилійської збірної.
Заборонив їм зустрічатися та спати з представниками жіночої статі, користуватися соціальними мережами та підходити до комп'ютера. Ну, хоч кетчуп залишив недоторканим. Тим самим шляхом пішов наставник збірної Боснії та Герцеговини Сафет Сушич, який офіційно заборонив футболістам мати статевий контакт на час чемпіонату світу у Бразилії. Сушич заборонив дружинам футболістів підходити на гарматний постріл до бази в Бразилії, а своїм підопічним запропонував як альтернативу, так би мовити, самозадовольнятися. Мене не хвилює, які порядки в інших збірних. У Бразилії сексу у наших футболістів не буде. Мені все одно, як вони викручуватимуться. Нехай хоч роблять це самі із собою, наодинці, категорично заявив боснієць. Позитивного впливу такі заборони на результат не мали. Боснія та Герцеговина не вийшла з групи. Після наведених мною прикладів вам може здатися, що заборона сексу – це погано і що вона не призводить до жодних позитивних наслідків. Проте це не зовсім так. Наставник збірної Уельсу Кріс Колмен на Євро-16 також вжив щодо драконів справжніх драконівських заходів. У тому числі заборонив спілкуватися із дружинами та подругами. Спрацювало, валійці дісталися до півфіналу. У нас буде 3 матчі за 10 днів, і в цей час у нашому готелі не буде ні сімей, ні подруг, ні дружин. На це не буде часу. Вони розуміють, що нам потрібно займатися своєю справою. Ми маємо зробити так, щоб гравці були у формі. Не треба скаржитися, оскільки ми так довго чекали на можливість зіграти на цьому турнірі. Ми будемо там, щоб Вельс міг пишатися нами, і нам потрібно підготуватися належним чином. Це невелика жертва, сказав Колмен перед турніром. Сер Алекс Фергюсон не забороняв своїм гравцям займатися сексом. Однак він зауважував, що активне особисте життя може погано вплинути саме на молодих футболістів. За час роботи в Манчестер Юнайтед Фергі дав путівки у великий футбол незліченній кількості молодих футболістів, серед яких Райан Гіггс, Девід Бекхем, Пол Скоулс та інші. Тому легендарний тренер дуже тямить у вихованні футболістів. Якось він розповів про основні проблеми, з якими йому та іншим тренерам доводиться стикатися під час роботи з талановитою молоддю. Я побудував клуб з чудовою молодіжною академією. Ми постійно залучаємо молодих гравців, і вони завжди були невід'ємною частиною успіху Манчестер Юнайтед. Але молодь має надто багато спокус, які їм потрібно подолати, щоб стати хорошими футболістами. У якийсь момент у їхньому житті з'являються дівчата, спиртне, і завжди є небезпека того, що вони почнуть вживати наркотики. Це головні проблеми всіх гравців у 16-19-річному віці. Окрім того, хлопці не вміють розпоряджатися грошима. Як тільки ми бачимо когось із них за кермом машини з обкладинки якогось журналу, ми одразу думаємо, що нам робити, сказав Фергюсон. Інший легендарний тренер манчестерської команди, правда цього разу Сіті, також ніяких заборон на сексуальне життя не впроваджував.
Проте є нюанси. Самір Насрі, коли був гравцем Ман-Сіті, в інтерв'ю L'Equipe розповів про методи Хосепа Гвардіола, які запровадив у стані містян одразу після свого призначення на посаду головного тренера. Він заборонив багато страв, але найцікавіше на це. Якось він нам сказав, що той, хто хоче мати інтимні стосунки, має займатися цим лише до півночі, щоб добре висипатися. Гвардіола нам сказав, що ця вимога раніше стосувалася, зокрема, Мессі та Левандовського. Також Насрі додав, що такий підхід допоміг Лео та Льові уникнути серйозних м'язових травм та дозволяв більш якісно відновлюватися після тренувань. Сам Пеп майже одразу відреагував на інтерв'ю француза. Неможливо грати у хороший футбол, якщо ви не займаєтесь сексом. Я ніколи такого не забороняв і ніколи не заборонив би. Заняття сексом навіть краще для футболістів. Також Гвардіола зазначив, цитата: «Футболіст може як займатися, так і не займатися сексом перед матчем. Це його справа. Якщо він у гарній формі, я виставлю його на матч. Однак, якщо я дізнаюся, що він і досі не підписаний на канал Фолстен і не ставить лайки його роликам, то буде він у мене сидіти на лавці до кінця контракту». А стосовно статевого життя футболістів з Гвардіолою погоджуються і Антоніо Конте з Луї Ван Галом. Що більше, італієць надав навіть декілька корисних порад. Секс – це круто. Я не тільки дозволяю, але й наполягаю, щоб мої підопічні займалися сексом під час сезону, але за умови, що секс буде швидким. Ох, не заздрю я дружинам гравців. Для футболістів найкраще вибирати пози, які вимагають мінімальної витрати енергії. Запам'ятайте, найкраще, коли ваша партнерка знаходиться зверху. А ще дуже бажано, щоб гравці займалися сексом зі своїми дружинами, тоді все минає спокійніше. А заняття любові з іншими жінками найчастіше вимагають від футболістів великих енерговитрат. А Луї Ван Гал навіть поділився власним досвідом. Коли я був гравцем, я ніколи не відчував себе втомленим під час матчу, якщо незадовго до цього займався сексом. Це жодним чином не впливало на мої фізичні кондиції. Можу впевнено заявити, що секс під час тривалого сезону для футболістів навіть корисний. Також, так би мовити, за секс виступають і Луїс Енріке та Раймон Доменек. Перед матчем з німцями на минулому мундіалі Енріке під час своїх стрімів на Твічі сказав: «Я вважаю секс перед матчем абсолютно нормальним явищем, але якщо ти влаштовуєш оргію ввечері перед грою, це не ідеальний варіант. Коли гравці у клубах, ця тема взагалі нікого не цікавить. Кожен може займатися сексом зі своїм партнером. Це нормально». Лібералом у питанні сексу на великих турнірах є і Раймон Доменек. Тренер керував збірною Франції на Олімпіаді в Атланті 96-го і вирішив проблему просто. Доменек заздалегідь призначив гравцям один вечір для зустрічі з подружжям. Більшість пар просто повечеряли разом, а ще 3-4 хитруни пішли з дівчатами невідомо куди. Але до дедлайну опівночі повернулися.
Тренер поставився до гравців як до професіоналів. Футболісти так і повелися. Щоправда, вилетіли з чвертьфіналу. Ну і напевно вам цікаво, що про секс перед матчем думають наші тренери. Звісно, у всіх думки різняться, але я наведу думку Сабо, адже саме Йожеф Йожефович висловився на цю тему найяскравіше за всіх. Коли він очолював київське «Динамо», він заборонив своїм футболістам займатися сексом. «Жінки – справжній біч футболу», – кричав Йожеф Сабо, розлючений поразками в Лізі чемпіонів. Вони не розуміють, що чоловікові треба працювати, тренуватися. Відтепер до матчів футболісти будуть готуватися на базі, подалі від жінок та дружин. Секс розслаблює волю і зменшує концентрацію. Так говорив великий боксер Мухаммед Алі. Утримуючись від сексу на якийсь час, стаєш великим воїном. Ну, якби це працювало, то у свої 15 років я мав би грати як Пеле. Позицію Сабо цілком підтримав і головний тренер збірної України Олег Блохін, який заборонив українським гравцям займатися сексом протягом усього чемпіонату світу з футболу шостого року у Німеччині. Такі жертви він пояснив бажанням посісти високе місце на мундіалі. Щоправда, згодом Блохін пообіцяв, якщо Україна потрапить до півфіналу, він особисто відправить футболістів до їх жінок та подружок, навіть якщо гравці будуть проти. Відтак Блохін заявив наступне. Поки що немає доказів, що секс перед матчем є корисним. До речі, більшість світових тренерів забороняють своїм футболістам зустрічі з жінками перед відповідальними матчами чемпіонату. А пізніше Олег Володимирович розповів, що йому з цим питанням треба проконсультуватися у сексолога. Як вважають науковці? Отже, ознайомившись з прикладами різних тренерів, можна зробити висновок, що коучі, якщо і забороняють секс, то роблять це для того, щоб футболісти перебували у гарних фізичних кондиціях. А от вчені вирішили зануритися у питання більш глибоко. Науковці провели купу досліджень на цю тему. Зокрема, був проведений дуже цікавий експеримент щодо вивчення залежності тестостерону від кількості статевих зв'язків. І, о боже, на різних людей наявність сексу впливає по-різному. В одних рівень тестостерону підскочив при високій сексуальній активності, у інших, як показали дослідження, після заняття любов'ю до крові викидалися пролактин – гормон, який знижує рівень тестостерону та пригнічує психічну активність. З іншого боку, сексологи все ж таки радять утримуватися від сексу перед матчем. Лікарі зауважують, що для кожного спортсмена повинен бути свій режим. У цілому секс можна розглядати як один з варіантів додаткових тренувань, а також як легальний допінг. Під час сексу виробляється гормон щастя, підвищується рівень ендорфінів у чоловіків. Відбувається ейфоризуючий ефект. Але такого можна досягти, якщо статевий акт не буде буденним. Лише тоді такий крок дасть потрібний ефект у плані психології, проте все ж забере силу у гравця.
Тому якщо гравець сподівається підійти до поєдинку у найкращих фізичних кондиціях, то йому варто побути без тілесних утіх. Це твердження підтверджується і дослідженням ізраїльських вчених. Вони мали на меті дослідити, чи сексуальна активність негативно впливає на фізіологічні показники футболістів. Вчені провели проспективне перехресне дослідження, у якому взяли участь 14 чинних гравців одного футбольного клубу ізраїльської прем'єр-ліги протягом сезону 18-19. Науковці зібрали фізіологічні показники учасників за допомогою даних GPS за матч. Крім того, вони оцінювали сексуальну активність напередодні ігор. І от до чого дійшли вчені. У гравців, які мали статеві відносини в ніч перед матчем, середня швидкість під час поєдинку була нижчою, ніж коли вони утримувалися від сексу. Та далеко не всі впевнені у шкоді сексу перед матчами. На думку колишнього лікаря збірної Франції Жан-П'єра Пакле, заборона на секс шкодить сильніше за сам процес. Змінюється рівень тестостерону, ну і що, він і без сексу зміниться. Секс – особиста відповідальність спортсмена, він розслаблює, але якщо гравець не розуміє, що не повинен перенавантажуватися всю ніч перед важливою грою, тоді справа погана. Такої ж думки дійшла і дослідниця Тєрі Фішер, яка заявила: секс у ніч перед грою корисний, якщо він закінчується розслабленням та сном. Тому твердження про те, що інтим шкодить здібностям футболістів, маячня. Ну і звісно, виникає резонне питання, а що з цього приводу думають самі футболісти? Як розповів у одному з інтерв'ю екс-воротар львівських Карпат Юрій Мартищук, він дотримувався і не займався коханням до будь-якої гри. У кожній команді по-своєму визначаються з приводу впливу сексу на кондиції футболіста. Коли я виступав у Івано-Франківському «Спартаку», там табу на секс було 2 доби до матчу, розповідає Мартищук. Заняття коханням, вважає, відбирає фізичну силу футболіста. Чув, що після сексу чоловік втрачає стільки білка, що потім повинен з'їсти 800 грамів чогось з м'ясопродуктів. Після сексу стаєш спокійним і розслабленим. У такому стані неможливо добре грати у футбол. Тому я відмовляюся від любощів перед матчами, аби налаштовуватися виключно на гру. Проте далеко не всі футболісти обрали саме такий шлях. Зараз я наведу декілька цікавих історій про легенд футболу, які не змогли відмовитися від регулярного кохання з жінками. Кевіна Прінса Боатенга легендою футболу назвати складно, але на початку десятих він дуже яскраво запалював на європейському футболі. А у 12-му році настав пік його кар'єри. Він закріпився у складі Мілана, а перед цим виграв Скудетто та Суперкубок Італії. Сезон 12-13 єдиний, у якому Кевін Принц не страждав від травм. А вже за наступні 4 роки Боатенг пропустив 35 матчів через пошкодження. Як наслідок, спад кар'єри від лідера Мілану до гравця Лас-Пальмаса. І багато хто не розумів, чим спричинений такий злив. Однак подруга ганця, модель Мелісса Сатта, все пояснила.
Він вічно травмований, тому що ми займаємося сексом 7-10 разів на тиждень. Моя улюблена поза згори. Люблю все контролювати, зізналася дівчина. А тепер згадуємо про методику Гвардіоли і розуміємо, що Пеп мав рацію. Також слабкість до жінок мав і легендарний бразильський нападник Роналдо. При цьому в юному віці зубастик мав певні проблеми у спілкуванні з протилежною статтю. Його зовнішність була далеко не ідеальною, а популярність та гроші футболіст отримав пізніше. Коли ж Роналдо став зіркою, а його кишені наповнювалися доларами швидше, ніж він встигав їх витрачати, бразилець постійно почав потрапляти в об'єктив фотокамер у компанії різних дівчат. Проблемою Роналду стала його зайва закоханість. Форвард був неодноразово одружений, але довгий час знайти щастя в особистому житті не міг. Можливо, причиною було його ставлення до жінок, адже зубастик був буквально зациклений на сексі. Перед чемпіонатом світу другого року Роналдо заявив: «Вже протягом 6 років напередодні кожного матчу займаюся сексом. Але є одна важлива умова – чоловік має відігравати пасивну роль. Це розслаблює та робить його щасливим. Я відводжу пасивну сексу щонайменше 2 години. Головне – стримати себе і не виявляти активності. В іншому випадку витрачається багато енергії, якої потім може не вистачити на полі». У спілкуванні з журналістами Роналдо відверто зізнавався, що незайманість втратив у 15 років на одній з вечірок. З того часу він не уявляв свого життя без сексу і мав близько 200 коханок. Траплялися з Роналдо і неприємні історії. У восьмому році в одному з нічних клубів Ріо-де-Жанейро він зняв двох повій, що виявилися трансвеститами. Зрозумівши це, зубастик запропонував їм за мовчання по $300, але ті зажадали по 40 тисяч. Історія потрапила у ЗМІ і стала причиною серйозного скандалу, що позначилося на іміджі та спонсорських контрактах Роналдо. У 10-му Роналдо зробив вазектомію, заявивши, що прикриває фабрику з виробництва дітей. Нині легендарний екс-футболіст став розсудливим і перестав потрапляти в секс-скандали. Однак зауважу, що, бувши футболістом, Роналдо також часто страждав від травм, як і Боатенг. І, можливо, це пов'язано якраз таки з бурхливим сексуальним життям зубастика. Взагалі, бразильці відрізняються своїм надмірним темпераментом. Згадаємо, наприклад, дворазового чемпіона світу у складі збірної Селесао Гарінчо. Він був одним з найяскравіших футболістів в історії гри. Він не досяг такого ж визнання і слави, як Пеле, проте багато хто й досі ставить Гарінчу як мінімум в один ряд із королем футболу. З 14 років у Гарінчі відкрився невгамовний потяг до жінок. Саме в цьому віці, як згодом зізнався сам футболіст, він почав активне статеве життя, регулярно практикуючи випадкові сексуальні зв'язки.
У результаті до 30 років Гарінча переспав із понад сотнею жінок, а до кінця життя мав 14 дітей. Однак Гарінча не мав міцного здоров'я, а також вів досить розгульний спосіб життя. Тому не дивно, що він не зміг дожити й до 50 років. Його серце зупинилося, коли футболісту було всього 49. Причиною смерті медики назвали цироз печінки, що розвинувся від алкоголізму, набряку легенів та розладу нервової системи. Інший герой-коханець – це один з найгостріших і найнебезпечніших форвардів в історії Астон Вілли і Манчестер Юнайтед Дуайн Йорк, який отримав у Англії прізвисько «вбивця». Він був безтурботним і простим у повсякденному житті. Він намагався не створювати проблем на рівному місці, а ті, які виникали, найчастіше розвіювалися самі собою. Багато сил Йорк витрачав на спілкування з жінками. Втім, на відміну від багатьох футболістів, Дуайт намагався не афішувати свої любовні пригоди, і досить довгий час йому вдавалося це, поки він не опинився у Манчестер Юнайтед. Йорк не врахував того, що відтепер він буде в центрі уваги вболівальників та папараці. Саме вони зняли момент, коли Йорк разом зі своїм партнером із МЮ Марком Босничем весело проводили час у компанії чотирьох напівголих дівчат. Скандал, що виник, приніс чимало проблем обом, але не вплинув на кар'єру. Йорк не став змінюватися і зберіг свій потяг до випадкових статевих зв'язків. Але Йорк і близько не набув такої слави ловеласа, як англієць Френк Вортінгтон і зірка Туманного Альбіону 70-х. Френк мав неймовірний талант і потенціал, однак так і не зміг вписати своє ім'я до списку кращих футболістів усіх часів і народів. Більш того, про нього мало відомо рядовому вболівальнику сьогодення. Однак у 70-х роках минулого століття Вортінгтон вважався однією з головних надій англійського футболу. Не дивно, що талановитого англійця захотів підписати Ліверпуль. Але у результаті угоду довелося відкласти через провалений Вортінгтоном медичний огляд. За офіційною версією, лікарі Ліверпуля виявили у Френка неймовірно високий артеріальний тиск. У пресі щосили судили про знайдену в організмі футболіста якусь венеричну інфекцію. Вортінгтону дали 2 тижні, щоб він зміг сконцентруватися на лікуванні та приведенні своєї форми в норму. Але натомість Френк вирушив на Мальорку, де насолоджувався життям. Обов'язковою умовою для цього у розумінні Вортінгтона був регулярний секс. Саме він, за словами Френка, надихав його на подвиги на футбольному полі. Повернувшись із Мальорки, Френк знову провалив медичні тести та червоні від його послуг відмовилися. За визнанням самого Вортінгтона, якби тоді йому вдалося прийти в стан Ліверпуля, то на його рахунку було б значно більше, ніж 8 матчів та 2 голи за збірну Англії. Ще один неймовірно талановитий чарівник м'яча – Ronaldinho. Південний темперамент і менталітет дозволяв Ронні ставитися до всього в житті набагато простіше, ніж це здавалося багатьом іншим.
Першим європейським клубом Роналдіньо був Парі Сен-Жермен, де бразилець досить швидко вляпався у перший скандал. Річ у тому, що юний Роні дуже багато уваги приділяв нічному життю, гуляючи клубами і зустрічаючись з неймовірною кількістю дівчат. У другому році журналісти сфотографували Роналдіньо в компанії танцівниці в одному з клубів Парижа. Зв'язок Роні з дівчиною виявився недовгим, але журналісти зробили все, щоб використати його по максимуму. Саме так у пресі з'явилося інтерв'ю дівчини, з якою читачі дізналися, що Роналдіньо наполягав на зустрічах по 8 разів на день лише з єдиною метою – зайнятися сексом. Потім Роні опинився в Барселоні, але від своїх життєвих принципів не відмовився. Згодом він без жодного сорому зізнавався журналістам. Коли я грав за Барселону, я часто займався сексом перед матчами. Не думаю, що це була проблема, адже секс робив мене щасливим до виходу на поле. Однак, на думку багатьох, свій талант бразилець на футбольному полі використав навіть не наполовину. Очевидно, решту його частини Роні залишив у нічних клубах та ліжках дівчат, багатьох з яких він на той момент бачив перший і останній раз. Хоча навряд чарівник про щось шкодує. Отже, з огляду на тренерські практики, наукові дослідження та історії футболістів, якогось конкретного висновку, чи впливає заняття коханням перед матчем на якість гри, зробити не можна. Однак дещо зрозуміло ясно: професійним гравцям слід з розумом підходити до свого статевого життя. Адже надмірне перенавантаження організму під час акту кохання може призвести до травм та зниження фізичних показників та концентрації. До речі, якщо секс на футбол все ж таки може негативно впливати, то сам футбол впливає на секс тільки позитивно. Причому не сама гра, а спільний перегляд футбольних матчів разом із дружиною чи подругою. Такого висновку дійшли грецькі фахівці, які провели опитування серед 300 одружених пар. З'ясувалося, що частота еротичних зв'язків під час трансляції матчів збірної Греції на чемпіонаті світу 2010 року збільшилася на 71%. Взагалі футбол разом із чоловіками дивилися 70% грецьких жінок. Тож, друзі, дивіться футбол разом, займайтеся коханням, а у перервах можете вмикати мої відео. І щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на мій канал та тисніть на дзвіночок. Ну і про вподобайку не забудьте, як же ж без неї. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Побачимося!